Вони асоціативно передають світ мовою своїх творчих уподобань та мистецьких програм. Балансують на межі нонфігуративності та впізнаваних візуальних форм. Занурюються в себе, аби знайти відповіді на складні питання, які ставить час. Викликають найрізноманітніші емоції – радість, смуток, віру, безвихідь тощо. Прагнуть наповнити глядача та мотивувати. Чотири мисткині в чотирьох окремих залах Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая запропонували свої роботи, об'єднані концепцією «Квітень у квадраті». Серії робіт, а також поодинокі картини представила Олена Аляп'єва, художниця, яка через війну до Ужгорода переїхала з Харкова. Усі роботи написані в період із дві тисячі двадцять другого до дві тисячі двадцять п'ятого років. Експозиція стала втіленням мрії, каже Олена.
А коли ми з родиною тільки приїхали сюди після повномасштабного вторгнення, куди йдуть художники <laughs> першим ділом? Вони йдуть в музей. Коли я тут побувала, побачила ці шедеври закарпатського живопису, я подумала, боже, яке б то було щастя, якби б і мої роботи мали змогу сюди потрапити. Тобто сьогодні я прям дуже-дуже щаслива, мені ще не віриться до кінця.
Працює із живописом, із графікою. Виставкою хотілося додати весняної легкості та кольорів, каже художниця.
Тобто зараз не дуже легкі часи, ми всі живемо. І я, наприклад, своїми роботами хотіла додати трохи кольору до е, життя. Тобто, може, глядачі прийдуть, хтось е, отримає гарні враження, і це вже буде дуже круто. Я працюю і, ну, і трохи є і реалізму, і кубізму, і лучизму, і фовізму навіть. Ну, тобто, і живопис, і графіка.
Є в Олени й розпочата серія робіт про Ужгород.
Можна сказати, що він став для мене другим домом, і я хочу його весь прям <laughs> замалювати, але поки що є, поки тільки три в мене є. Три, тут є три роботи про Ужгород. Є ще декілька, але вони зараз поїхали на виставку в Київ.
Різні стилі, напрямки, техніки про роботи Марії Ващенко, ще однієї художниці з Харкова.
Чому так? Тому що я так, такий універсальний митець, який працює в будь-якій техніці абсолютно. Але є е, тут колекція картин, яка була ще створена в Харкові. Е, вона називається «Калейдоскоп». Її можна побачити, бо вона дуже відрізняється по стилю. І є е, особисто мій улюблений стиль – це реалізм. Ось він позаду мене. <laughs> От. Ну, також є пару в абстракційному стилі.
Війна дуже вплинула на творчість, каже Марія. Їй допомогла позбутися страху робити те, що хочеться.
От у мене є ідея, я її просто роблю. Потрібна вона комусь, не потрібна. І таким чином я себе розвиваю. І щось новеньке виходить. Ну, це дуже круто, тому що я майже все життя жила в страху.
Ну, митці такі, не, не тільки я. Зазвичай митці не дуже впевнені в собі, в собі люди.
Своє вираження в абстракції знайшла Естер Франчук, одеситка, котра навчалась у Закарпатській академії мистецтв і нині живе в Ужгороді. Працює переважно в абстрактному живописі, адже в абстракції знайшла своє вираження.
Це пов'язано було, до речі, з, з поверненням в Україну з моїм чоловіком, тому що у нас дуже, дуже був абстрактний період життя, <laughs> коли ми просто ну, не знали, що наступна, ну, який наступний крок, що робити. І коли так взагалі не було ніяких відповідей <laughs> ні на що, я просто, єдине, що я могла малювати, це була абстракція, тому що це як такий акт віри для мене став, що треба просто продовжувати приходити в студію і продовжувати щось робити.
Абстракція і відсутність конкретного плану на майбутні картини переплітається і з сьогоднішніми реаліями. Та вміння відпустити все, жити в моменті, продовжувати творити – це додало впевненості та надії. Власне, процес абстрактного живопису є відображенням і життєвих змін, додає художниця.
Абстракція, вона не має якогось структури чи сенсу на кожному етапі, так як з традиційним мистецтвом, коли ти знаєш, які кольори ти обираєш, яка буде композиція. Ми не маємо якогось, ну, розуміння, як воно все буде, але просто мати віру і надію, що кінцева картина, вона буде красивою, вона когось буде надихати, не залежачи від того, чи ти знаєш десять кроків наперед чи ні. Просто розуміння того, що насправді жити сьогодні і робити правильні речі і вибори – це те, що буде впливати на наше майбутнє.
Роботу Естер починає просто з якогось кольору чи мазків і дивиться, що вимальовується саме собою. І іноді додає деталі, часто це метелики.
Метелики – це як теж як трансформація свого роду, коли ти не знаєш, тобто метелики, вони перероджуються, але вони про це не знають, по суті. Але теж це як про віру і надію в те, що коли ти проходиш якісь тяжкі етапи, незрозумілі, з цього народжується набагато більше краси, і ти переходиш на новий рівень.
На відкритті виставки відбувся й телеміст театру студії переселенців «УжіК» зі Стретфордом на Ейвоні. Транслювали короткометражний фільм про УжіК, який торік знімала королівська шекспірівська компанія.
Минулому році, двадцять четвертому, Ужгородська театральна команда Театр-студія переселенців «УжіК» відвідала батьківщину Шекспіра з виступом, з виставою «Король Лір».
Ми зібрали три зали з аншлагами, з оваціями, показали українцям та англічанам, які дивилися без перекладу виставу. І для нас це був фурор. І тому всьому присвячений маленький фільм від британців, який розказує їх почуття від нашого приїзду.
Як тільки людина народжується, вона стикається з мистецтвом і є суб'єктом, який створює мистецький об'єкт. Маленька дитина, коли з чимось грається, наприклад, з кусочком глини, вона вже є художником. Коли двоє або більше діток між собою спілкуються і граються в якусь гру, це вже маленький театр.
Одна з акторів Оленка Аляб'єва, сьогодні вона представляє свою колекцію картин в залі музею імені Бокшая. Так само у фільмі, це як така наскрізна лінія, в фільмі вона дає інтерв'ю британцям на фоні картини Ентоні Шера, також актора та художника, який грав в виставі «Король Лір», так само як Оленка Аляб'єва. Це і є такою ниточкою, яка пов'язує фільм з виставкою «Стретфорд на Ейвоні» з Ужгородом.
Але цей актор, його звати Ентоні Шер, він також являвся художником, і він намалював сам себе. Тобто це автопортрет е, блазня.
Юлія Єгорова також представила близько двадцяти робіт для «Квітня в квадраті».
З них є великі полотна, я би сказала, монументальні. По, по назвах бувають дуже самі неочікувані, наприклад, як вісь, як вісь, яка нас підтримує. От весна – це якраз як, як така от маленька підтримка нашого настрою, маленька підтримка людського життя. І так само це лінія з Шекспіром, тому що все, що він робив, він все, все своє життя шукав якусь таку лінію, яка би могла б підтримувати здоровий глузд у людях.
Акторам «УжіКа» після виставки передали солодощі та інші символічні подарунки від команди Королівського шекспірівського театру. Цією подією і Стретфорд на Ейвоні із залученням Ужгорода завершив дні святкування чотириста шістдесят першої річниці з дня народження Шекспіра. Виставка ж «Квітень у квадраті Greensleeves» триватиме в музеї впродовж двох тижнів.